Багато людей висловилося про те, що треба нам все ж таки е, е, увіковічити пам'ять героїв, е, які загибли під час Революції Гідності. І це сьогодні підтримують більшість громади міста Суми. І тому на сесію міської ради було винесено чотири питання. Це питання щодо перейменування вулиць, це питання щодо перейменування набережної річки Сумки, це щодо встановлення пам'ятних знаків. От. На сесії ми прийняли рішення, і Юрій Михайлович, як представник сьогодні координатор громадського об'єднання «Майдан», висловив таку, підтримав нашу думку і висловив свою думку, і весь все громадське об'єднання «Майдан» підтримало це те, що все-таки треба підійти до цього дуже виважено, до цього питання.
Е, За основу були взяті е, по- постанова Кабінету міністрів по порядку проведення, обговорення. Тому е, більш-менш ми е, зосереджились на умовах. Ну, по-перше, е, це не той конкурс, який би, знаєте, зв'язав руки і не дав е, якоїсь ініціативи місцевим творчим спілкам, архітекторам, скульпторам, е, ну, взагалі творчій молоді. Тому е, визначені, е, як містобудівна ситуація, це дві е, земельні ділянки, але якщо ви побачите умови конкурсу, то ви е, ті дві ділянки, які ми, які ми включили, це перша площа Незалежності, друга ділянка – це сквер біля молодіжного центру «Романтика». Але вибір ділянки проєктувальник е, може е, взяти і свою, і е, даємо право автору обрати інше місце розташування пам'ятника чи пам'ятного знака. Е, Я би не хотів, знаєте, з моєго досвіду праці є, вже був при- ну, якийсь, е, ну, не якийсь, а був конкурс, помните, на студенческий рух. Да? І був, ми провели конкурс, зробили скульптуру. І е, я би не хотів, щоб ця скульптура повторила ті, цей, цей конкурс повторив е, ті попередні помилки, бо що ця скульптура, якесь собиття було, але воно перетворилося в якусь е, паркову скульптуру, хоча ідея скульптора Олексія Шевченка була досить цікава, інтересна, але з позиції містобудівного або розвитку цієї ідеї вона так і осталась там в тому місці парки, палатки, але не набула того е, такого взагалі ще значення, яке, з якого тоді ставили умови конкурсу. Тому на сьогодні ми більш-менш розв'язуємо руки авторським колективам, даємо можливість і враховую, що сьогодні йде практично е, разом з нами такі конкурси об'явили інші е, обласні е, Центри, а також іде дуже серйозне обговорення конкурсу, умов конкурсу в самому Києві. Він більш-менш іде під назвою Небесної Сотні. Раз в неділю там спілки архітекторів і архітекторів з усієї України приїжджають, учасники обговорюють. Тобто не все так легко дається, як просто раніше взяли, зачитали постанову Кабміна і вирішили. Тому ми вважали, що управління архітектури, спілка архітекторів дати як більше можливим веєр рішень, ідей, пропозицій. Тому ми кажемо і про сквер, ми кажемо і про скульптуру, і рельєф, і барельєф. Ми кажемо, що зараз є доповнення та інша споруда, це може бути якась і капличка, або якась інша форма, яка не війде в параметри так, назви скульптури. То тут є, ми даємо можливість розкрити цю ідею, цю принципову позицію по проведенню конкурсу. Я думаю, що дасть можливість всім учасникам розкрити своє бачення, свою ідею, своє е, е, бачення того, що було, і як це відобразити в нашому центральному місті області і зосередити іменно поки що ми бачимо дві ділянки. Появляться інші, будуть інші.
Важливу роль відіграє саме місце розташування. З точки зору містобудування важливо, щоб, ну, тут прописано в, в самих умовах її масштабність, значимість, і, тобто, щоб воно не було десь на, на задвірках, тобто, щоб воно було на відкритому місці і ув'язувалось не тільки там якоюсь малою формою або наоборот, наоборот величною. Тобто це должно все в певних рамках все вирішуватися як містобудівний об'єкт у самому місті. Важливо, щоб всі учасники, які будуть займатися цим, тобто художники, дизайнери, щоб була співпраця з архітекторами. Це дуже важливо. Тому що важливість його розміщення, тому що ідей, допустимо, у скульптора і у дизайнера дуже багато, а в принципі з архітектором попрацювати потрібно в частині розміщення і ув'язки в існуючу ситуацію.
Дуже багато було думок, дуже багато було спорів. Е, пропонувалась вулиця Першотравнева, е, Горького, площу Незалежності перейменувати в е, площу Небесної Сотні. Дуже багато думок, і я вважаю, що на сьогодні ми вийшли на е, найбільш таке розумне рішення е, оголосити цей конкурс. Нехай е, професіонали запропонують е, Сумській міській раді і місту е, своє бачення, тому що, я так розумію, тільки разом громада може е, Визначитися, як і де. І, ну, на мою думку, дуже слушно, що ми визначилися, ну, можливо, будуть інші пропозиції, але ці дві ділянки, що Володимир Борисович озвучив. Е, Я також вважаю, що пам'ять цих е, событий, що у нас були, повинна бути десь в центрі, там, де у нас стояв свій Майдан, там, де у нас відбувалися свої події під час революційних всіх е, подій. І побачимо, що буде результати конкурсу, а Сумська міська рада ініціювала, буде розглядувати і будемо обирати найкраще разом з громадськістю.